Усім привіт! Ви коли-небудь думали, ось іще трохи і стане легше. Настане весна, прийде відпустка, да, там, ну, або, наприклад, я довчуся.
Вийду заміж або на пенсію, кому як.
Ну, а от тоді я вже поживу.
Діти підростуть, ми часто чекаємо, і буде, здається, легше. Потім ми чекаємо, що вони вивчаться, одружаться.
І ще Джонатан Свіфт у свій час він говорив, дуже небагато людей живуть сьогоденням. Більшість готуються жити пізніше. Ну, а ми хочемо надихнути вас не чекати, коли буде легше, а жити вже зараз. Зараз навіть є термін «синдром відкладеного життя». У нас на столі ви бачите чобітки і шоколадку. Зараз розкажемо, як вони пов'язані з нашою темою, а саме відкладання життя на потім.
Ми з Жаном пам'ятаємо буремні дев'яності роки, мабуть, як і багато наших глядачів.
Так, пам'ятаєте ті політичні, економічні потрясіння, інфляція, дефіцит?
Бандитизм був розповсюджений і був дуже непростий період.
Так.
Ми його пережили, і це, до слова, мене дуже надихає зараз.
Так, дійсно, тоді теж були відключення електроенергії, вода по годинах, безробіття. Але ж ми сильні, ми переживемо.
І я пам'ятаю, у ті роки був на все дефіцит. Зарплати не виплачували, у магазинах пусто, а нас у батьків було троє дівчат, усі підлітки, і треба було нас годувати, одягати. І якось мені подарували, як зараз пам'ятаю, білі чобітки. Ось ми принесли як ілюстрацію їх схожі. Також мама десь дістала дві куртки нові. Одна, пам'ятаю, була фіолетова, а друга жовта. Вони були трохи на виріст на нас, але нам так хотілося їх одягнути, а мама нам все не дозволяла, тільки на вихід. Зараз я її дуже розумію.
Ну, а тоді ж ніхто не знав, що буде далі, тому люди жили досить так економно і думали про майбутнє.
Так, і що ви думаєте? Ми ті куртки берегли, берегли так, що ми їх не зносили. Тому що ми виросли, економіка пішла вверх, мода змінилася, і потім ми у них ходили в селі на городі.
Ще один приклад уже в наш час. Це печиво або шоколадка, в якої вийшов термін придатності. Ось вона. Лена її берегла, берегла на чорний день.
<laughs> Я точно пішла в маму. Ну, ця шоколадка з тривожної валізи.
Просто ми не заглядали туди деякий час. І пройшов час, коли ми заглянули, А вона вже просрочена.
І дякую Богові, що нам і ця тривожна валіза не знадобилася. Але, якщо чесно, я не могла їсти і інші продукти. Визнаю, є вдома консерви, консервована кукурудза, а я боюся її відкривати. Раптом потім буде більша потреба. Ну, це страх.
А зараз є термін «синдром відкладеного життя». І кажуть, що перша причина цього стану – це саме страх і тривожність. Він заважає користуватися тим, що у тебе є, і навіть заважає логічно мислити.
Я це, в принципі, усвідомлюю і прошу Бога, щоб він допоміг мені адекватно сприймати реальність і приймати рішення. Щоб з одного боку не бути легковажною, але разом з тим Ісус же сказав, не журіться про завтрашній день. Кожний день має достатньо своєї турботи.
У мене синдром відкладеного життя проявляється по-іншому. Я роками хотів вивчити англійську мову, почати робити зарядку. Ну і все роками залишалося, знаєте, ну, на стадії хотіння. Не сьогодні, якось треба, ну, можливо, на вихідних. Це вже, мабуть, не страх, а щось інше, що називається лінь.
Може, й не лінь, а просто не цікаво, не те, що ти любиш, або не вистачало мотивації.
Можливо, і так. За англійську я взявся після того, як просидів три дні на зустрічі, де були англомовні спікери. Я тільки думав, <laughs> хоча б мене ні про що не запитали. І ви знаєте, одразу виросла мотивація вчити мову. Хоча я завжди був упевнений, що мови – це не зовсім моє, може ще й через це відкладував вивчення її. Ну, але зараз, коли почав, ну, навіть якийсь інтерес з'явився і деякий прогрес.
Так.
Іноді ми можемо повністю зосереджуватись на якійсь ідеї чи проблемі. Здається, коли я досягну ось цього, стане тоді легше, тоді я буду щасливий.
Наприклад, там схудну, отримую диплом.
Або ж там чоловік може перестати палити, вживати алкоголь. Дівчина може думати, коли я вийду заміж, ось тоді буде все гаразд. Ти досягаєш цілі, а легше чомусь не стає. З'являються інші питання, а той час уже не повернеш. Або вже немає сил навіть насолоджуватися якимось досягненням.
Так, дійсно. Я пам'ятаю, як я вступила до магістратури, якраз після цього, як я вступила туди, ми переїхали в інше місто, і я пішла на роботу після декрету. Дитина якраз в той час часто хворіла.
Дійсно, то був досить такий непростий, важкий період нашого життя.
І я собі казала, треба дотягнути до літа.
Зібралася, взяла себе в руки і вперед, вперед.
А Лена це вміє, я знаю.
І я дійсно я не, до, не дозволяла собі розслабитися. Було таке відчуття, що я ніби драпаюся нагору, і ось ніби вже верхівка, а за нею ще вища. Я думала, коли я закінчу магістратуру, почнеться відпустка, тобто на роботі буде відпустка, і я буду стрибати до стелі. І я пам'ятаю, як нарешті настало літо, випуск, я отримую диплом. Як кажуть, видряпалася на ту я гору, а в мене навіть немає сил для радості. Я тоді ще дуже довго відходила.
Зараз у багатьох українців, ну, у мене в тому числі, є ціль – закінчення війни, перемога, мир. Я вірю, що це обов'язково буде. Але зараз, коли знаєш, як багато людей у складних умовах, в небезпеці, багато сімей переживають втрату, є відчуття, що і ти ніби не маєш права радіти. Радість не на часі.
Якось навіть незручно з'являється почуття вини. Правда, нещодавно я була на одній зустрічі підтримки жінок України і почула цікаву інформацію. Навіть була її записала для себе. Там було сказано, що наше завдання – це зберегти себе і вижити фізично й емоційно. Але тільки через радість можна повернутися до сильної особистості і вийти зі стану жертви. Тільки, ось тільки через радість, я на це дуже звернула увагу.
Нікому не стане легше, якщо я не буду переживати приємних моментів і дозволяти собі радіти. Я нікому цим не допоможу. Навпаки, дійду до стану, що мені вже потрібна буде допомога.
А з іншого боку, точно нікому не стане гірше, якщо ми знайдемо і використаємо те, що нас відновлює і наповнює. Тоді ми зможемо більше допомогти навіть іншим. Наше завдання сьогодні – це зробити так, щоб потім були сили жити далі.
До того ж, на нас дивляться діти і переймають наш стан. Тому, будь ласка, знайдіть те, що допомагає вам переключитися, відновити сили, відпочити і зняти стрес. Там, де ви є, у тих умовах, з тими можливостями, які у вас є.
Навіть можна написати список. У кожного він буде, звичайно, свій, але хай це будуть такі приємні, прості, доступні речі, які додають нам якогось оптимізму. Наприклад, для когось це може бути чашка просто теплого чаю.
Або мені допомагає швидка ходьба.
Так, теж дуже знімає стрес. Можна пограти з дитиною у гру.
Між іншим, волонтерство. Нагадаю, важливо знайти якомога більше простих і доступних речей, які вам додають сили.
Навіть такий пункт, як дивитися на зірки або вогонь від свічки чи груби. Ми зараз змушені частенько їх запалювати, зараз це асоціюється більше з відсутністю електрики. Але можна налаштувати себе по-іншому. І особливо дітям представити це як щось романтичне навіть.
Дивитися на природній вогонь, між іншим, дуже корисно для очей.
Ми так робили з сином. Тоді він стає теж, ну, менш напруженим. А, а ще, ну, такий один лайфхак. Ми з шкірок мандарини, е, коли їх так прижимаєш біля вогню, вона, він, е, вони вистрілюють масло е, із шкірки, і воно ніби взривається такі.
Так, син дуже любить це робити.
І ми тільки запалюємо свічки, там при свічках, наприклад, вечеряємо, то він обов'язково шукає мандаринку, щоб отак побавитись.
І якщо так сприймати реальність і шукати такі моменти, якісь позитивні, це робить нас сильнішими за обставини.
І ще дуже сильний ресурс – це обітниці з Біблії. Зараз мені, наприклад, дуже близька книга Псалмів. Я часто читаю її, нагадую собі обітниці з псалмів, коли важко на серці чи тривожно, чи в душі щось, ну, що сам собі не можеш зрозуміти. І коли я читаю Біблію, я бачу, що багато біблійних героїв відчували і переживали те ж саме.
А другий ресурс – це молитва. Ось така проста, чесна розмова з Богом. І Богові можна розповідати все у будь-який час, у будь-якому місці.
І до того ж будь-якому настрої.
І це дуже підтримує і допомагає йти вперед.
Ми говорили про те, що не варто відкладати життя на потім. Навіть у непростих обставинах життя ж продовжується. Воно іде, і ще, що ми знаємо, що Бог приготував для нас краще життя, як описує книга Об'явлення. Він приготував нам нове небо і нову землю.
Хоча у цьому питанні Бог дійсно просить нас трішки почекати.
Хочу прочитати вам перше Коринтян, другий розділ, дев'ятий вірш. Там Господь нам каже: «Чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його». Але навіть вічність, вона починається тут, сьогодні, у моєму розумі, у моїх звичках і у моїх рішеннях.
Ісус сказав з цього приводу: «Царство Небесне всередині вас є». І Бог хоче, щоб ми вже зараз жили реаліями неба і повноцінно проживали кожний день.
Маю зізнатися, чесно сказати, у нас теж не завжди виходить, ну, як який день. Але ми молимося про це і вчимося.
Наостанок дозвольте поділитися словами відомого євангелиста Біллі Грема. Вони мене дуже надихають. Він сказав: «Я прочитав останню сторінку Біблії. Усе закінчиться добре».
До зустрічі!